У Чернівцях відновили капітальний ремонт вулиці Кармелюка. Згідно з тендером, вартість робіт на ділянці від Буковинської до Руданського становитиме 9 мільйонів гривень. Вулицю ремонтуватиме новий підрядник. Він погодився проводити роботи в борг. Оплатити їх зможуть після завершення воєнного стану.
Почали роботи. Ну, зараз піднімаємо люки. Люки не всі були підняті попереднім підрядником, тому шукаємо і усуваємо недоліки. Паралельно з люками буде йти тротуари. Там от сьогодні привезли, от зараз якраз приїхав бордюр, викладати бордюр.
На ділянці мають відремонтувати дорогу, тротуари, встановити дорожні знаки та розмітку, також облаштувати підземні колодязі. Підприємство має закінчити ремонт 23 серпня.
Попереднім підрядником не було встановлено верхній шар асфальту, а також не було закінчено укладання тротуарної плитки в межах тротуарів. Оголошено було тендер на суму 8,9, відбулися торги, і переможець задекларував, що за цю суму він справиться у визначений термін.
Вулицю Кармелюка за 47 мільйонів гривень мала відремонтувати компанія «Євродор». Ремонт почали у серпні 2 роки тому, завершити мали за рік. «Євродор» не закінчив ремонт, з компанією розірвали договір та оштрафували за прострочення термінів. Дар'я Нематян-Золбін, Роман Полатик. Новини на Суспільному. Чернівці.